Вітаю! Сьогодні ми з вами знаходимося на будівельному майданчику Grand Hills, щоб показати вам велику простору квартиру з кутовою терасою. Ходімо! Я покажу вам, де ви зможете щодня спостерігати захоплюючі краєвиди міста. Знайомство з цією квартирою ми розпочинаємо з вхідної групи. Зліва у нас передбачено місце для речей та консолю. Справа розташовані два санвузли. Загальна площа цієї квартири 85 метрів квадратних. Далі ми переходимо до приватної зони, де у нас розташовані дві спальні кімнати. В кожній з них передбачено великі панорамні вікна. Ми переходимо з вами до гостьової зони. Вона велика та комфортна, наповнена денним світлом. З однієї сторони у нас продумана розсувна система, що дозволяє вам вийти на терасу. Позаду мене знаходиться панорамне вікно разом з дверима, що дозволяє вам потрапити на ту ж терасу. Простір є функціональним, адже ви можете розмістити вздовж цієї стіни кухню та відділити зону для готування та прийому їжі від зони відпочинку. Безперечно, родзинкою цієї квартири є кутова тераса. Саме тут, у найвищій точці міста, весь Ужгород як на долоні. Я запрошую вас переглянути цю квартиру разом зі мною. До зустрічі у житловому комплексі Grand Hills.